Колеги, вітаємо! Тема виїзду чоловіків за кордон з початку війни є самою обговорюваною і навіть скандальною, бо заборона виїзду вже викликала купу корупційних скандалів, а кількість петицій до президента щодо дозволу виїжджати чоловікам вже складно підрахувати. Але ж бізнес має працювати, і, зокрема, бізнес орієнтований на зовнішньоекономічну діяльність. І саме для таких випадків можновладці вигадали новий проект під назвою «Є відрядження». У чому його суть? Дивимося далі. З першого вересня чоловікам, які є представниками українського бізнесу, дозволили виїзд за кордон. І це стосується як працівників юридичної особи, так і чоловіків, ФОПів і їх працівників. Але, звичайно ж, є купа вимог. Перша вимога. Виїжджати за кордон дозволяють максимум на сім робочих днів. Друга. Виїхати у відрядження одночасно може максимум десять відсотків штатної кількості. Тобто, якщо у вас п'ятдесят штатних працівників, одночасно виїхати можуть лише п'ять. Якщо десять працівників, то виїхати може один. І в будь-якому разі виїхати не можуть одночасно більше, ніж десять працівників, навіть якщо усього у вас у штаті їх тисяча чи більше. Третя вимога. ФОП або юридична особа, яка хоче скористатися є-відрядженням, повинна виконувати певні фінансові і податкові вимоги. Це своєчасно подана податкова звітність, відсутність заборгованості з Є С В, виплата офіційної зарплати у середньому на підприємстві не менше двадцяти тисяч гривень та кількість застрахованих осіб за останній місяць звітного кварталу не менше десяти. І тут поки що є питання з приводу розрахунку середньої заробітної плати за підприємством. Як же її правильно підрахувати та чим підтвердити? І, скоріше за все, будемо керуватися порядком розрахунку середньої зарплати, тобто інструкцією номер п'ять. Пункт чотири один інструкції номер п'ять визначає три показники середньої. Наприклад, можна скористатися першим показником. Середня заробітна плата одного штатного працівника облікового складу визначається шляхом ділення суми нарахованого фонду оплати праці штатних працівників на середньооблікову чисельність цих працівників за відповідний період. А далі найцікавіша вимога – грошова застава. За сім днів до виїзду ФОП, який хоче виїхати за кордон, або підприємство, працівники якого виїжджають, повинні внести на свій ескроу рахунок в Ощадбанку двісті тисяч гривень. Це, так би мовити, гарантія, що ФОП або відряджений працівник повернеться в Україну, а не залишиться за кордоном назавжди. Якщо ФОП або працівник не повернеться з відрядження у визначені строки, то держава забере заставу на армію.
Більше того, буде діяти колективна відповідальність. Якщо хоча б один працівник не повернеться в Україну, це поставить тавро на увесь суб'єкт господарювання. Така юридична особа чи ФОП ніколи більше не зможе оформити дозвіл є відрядження. А вже оформлені дозволи іншим працівникам будуть скасовані. Але тут можна трохи додати меду. Все-таки державою передбачається на додачу до тих семи днів відрядження за кордон ще п'ять на форс-мажор. Ну ось, власне, така картина вимальовується щодо виїзду чоловіків за кордон. А на сьогодні у нас все. До зустрічі на нашому каналі!